Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу. Мене звати Сергій Пономаренко, а це новинка cubot P80. Це бюджетний смартфон компанії, який отримав дуже багато пам'яті і дизайн від iPhone. Середня ціна цього апарату на AliExpress приблизно $110. У TikTok моє відео з розпаковкою cubot P80 якимось чином залетіло в рекомендації і набрало вже більше півмільйона переглядів за 3 доби. До речі, комплектація у смартфона досить непогана. Окрім самого телефону cubot P80, блоку живлення, кабелю для зарядки та чохла, виробник також додає дротові навушники і захисне скло. Що стосується дизайну, то ви самі бачите, чим CUBOT надихався. Так, це майже викапаний iPhone. Але з іншої сторони, це просто бюджетник, та і хто з китайців таким не грішив. Телефон повністю пластиковий, задня кришка – це глянець, тому краще носити у силіконовому чохлі. Виробник пропонує три кольори на вибір – це блакитний, бусковий і чисто чорний. На задній частині смартфону розташований блок з трьома камерами і спалах. На правій грані кнопка живлення і сканер відбитків пальців, який знаходиться чомусь окремо. Знизу основний динамік, тут захований розмовний мікрофон і Type-C роз'єм для зарядки. На верхній грані ще одна дивина – сенсор наближення і сенсор освітлення. Чомусь вони також не на своєму місці. Ну а на лівій грані кнопки гучності і слот під сім-карти. Ви просто подивіться на цю симетрію. Слот тут, до речі, спарний, або дві сім-карти, або сім-карта і флешка. Чесно кажучи, дуже дивно, що і сканер окремо, і сенсори кудись винесли нагору. Дисплей у cubot P80 6,5 дюймів Full HD+. Тут ніяких 120 чи 90 Гц немає, звичайні 60 Гц. Екранчик тут, до речі, досить таки непоганий. Та й взагалі досить нечасто в 100-баксових смартфонах зустрічаються Full HD дисплеї, тим паче з такою начинкою. Над екраном в краплевидному вирізі розташована фронтальна камера і зверху розмовний динамік. Ну а товщина рамок або товщина підборіддя під екраном в принципі така ж, як і в усіх інших бюджетників за $100. Дисплей, до речі, підтримує мультитач на 10 торкань одночасно. Серцем cubot P80 являється восьмиядерний процесор MTK 8788. Цей чіп старенький, простенький, не дуже популярний, але останнім часом все більше китайських компаній почали використовувати його в якості бюджетного процесору. Таке враження, що Mediatek просто позбавляється старих непотрібних процесорів і віддає їх за копійки різним компаніям. В Antutu Benchmark смартфон cubot P80 набирає 228 452 бали. Звісно ж, смартфон далеко не ігровий, не варто забувати, що це простий бюджетник. На мінімальних налаштуваннях графіки та в принципі і на середніх він зможе потягнути Asphalt 9, танки, PUBG Mobile. Але краще все-таки переключитись на мінімальні налаштування графіки, тому що так грати буде значно комфортніше. Ну і за Проханнями в коментарях у Тіктоці під відео з розпаковкою я показую, як працює на телефоні гра Genshin Impact і Dead by Daylight. Звісно ж, ці дві гри змогли запуститись лише на мінімалках, але і на мінімалках вони глючили. Так що хто шукає ігровий телефон, то краще пройдіть повз цей cubot P80. При довгому ігровому процесі телефон добряче гріється, ну але не критично. Всередині апарату встановлено 8 ГБ оперативки і цілих 256 ГБ постійної пам'яті. Також можна віртуально розширити оперативку ще на 8 ГБ і отримати, мов би то, 16 ГБ, але всі ми розуміємо, що це просто маркетинг від китайців. Вбудована батарея на 5200 мАч. Телефон підтримує зарядку на 18 Вт. В цілому непогана оптимізація батарейки, розрядка йде рівномірно і батареї може вистачити десь на 2 дні роботи. При перегляді YouTube за годину батарея втрачає в середньому 9%. На телефоні, до речі, присутній NFC-чіп для безконтактних оплат. Ну а сканер відбитків пальців хоч і знаходиться в незвичному місці, але працює досить гарно. Прикладаю палець і телефон розблоковано. Але все-таки мені здається, що таке розташування це досить незручно. GPS, до речі, справляється зі своєю роботою непогано навіть у квартирі, так що на вулиці він у будь-якому випадку буде працювати просто ідеально. Як я вже показував, сенсор приближення виведений на верхню панель, але в принципі при тестуванні ніяких проблем на диво з цим сенсором не було. При розмові по телефону екран завжди блокувався. За софт у cubot P80 відповідає найновіша версія Android 13. До речі, я поважаю компанію CUBOT за те, що вона ніколи не ставить на свої телефони якихось лаунчерів, оболонок, які тільки гальмують систему. Скільки б у телефоні не було оперативки, все одно тут Full HD дисплей, тут старенький процесор, і телефон не завжди може справно справлятися зі своїми обов'язками. Дуже рідко, але бувають тупняки при роботі. До цього потрібно також бути готовим при купівлі недорогих смартфонів. З моменту розпаковки на телефон прилетіло вже одне оновлення. Основний динамік тут гучний, але по якості це просто дно. Я ще пам'ятаю ті часи, коли компанія CUBOT славилась своїми супер крутими і якісними динаміками. На жаль, зараз це вже не так. Телефон вміє працювати в мережі 4G, тут стоїть глобальна прошивка, підтримує всі мови і з коробки є всі Google додатки. Основна камера у cubot P80 на 48 мегапікселів. Дві інші камери нам можна навіть не враховувати. Фронталка на 24 мегапікселі. Як на мене, то якість знімків, які робить камера cubot P80, досить таки непогана. Очікувань, звісно, ніяких не було, тому, можливо, і легше оцінювати. Ну а з іншого боку, і ціна у телефону не така, щоб його хейтити за якість камери. Основна камера вміє знімати відео у Full HD якості. Звісно, ні про яку стабілізацію не може йти й мови, але в цілому камера мені здалась досить таки непоганою.
Думаю, час підбити підсумки. Що ми маємо? Непоганий як для бюджетника Full HD дисплей, дуже багато пам'яті, чіп NFC, нормальна камера, нормальна батарея, дизайн як у айфона тут, мабуть, на любителя. Слабенький процесор від MediaTek, але з іншого боку за 100 баксів, я думаю, кращого і не буває. Тим паче з такими характеристиками. Досить дивне розташування сканеру, сенсорів, ну і приємна ціна, особливо на старті продажів, коли його можна було придбати всього за 95 доларів. Знаєте, мене дуже повеселили коментарі у Тіктоці під розпаковкою, коли люди серйозно запитували про наявність eSIM у цьому телефоні, про наявність 5G, про бездротову зарядку, про стабілізацію на відео і про відбиток пальців в екрані. Коротше кажучи, я думаю, що зараз cubot P80 – це один з найкращих напівпідвальних бюджетників. А від вас я чекаю коментарі щодо цього смартфону, обов'язковий лайк і підписка, щоб підтримати україномовний контент на моєму каналі. Мене звати Сергій Пономаренко, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей, побачимось!